Вітаємо! Божого вам благословіння!
Бог хоче, щоб люди були його сім'єю, щоб люди керували з ним Всесвітом. Для цього людям потрібно мати совість, честь та любов, народитися від Бога, вирости духовно, стати досконалими і святими, бути частиною тіла Христового, Його церкви, і служити Богові, спасати людські душі від диявола і пекла.
Тоді ми станемо вічними дітьми Божими. Незабаром буде друге пришестя Христа, але перед ним появиться антихрист, неправдивий пророк. Зараз більшість людей поклоняються не Христу, а фільмам, ілюзіям, чудесам і знаменням та створюють підґрунтя для появи антихриста. В цьому, на жаль, беруть участь і деякі віруючі.
Антихрист покаже чудеса, і весь світ вклониться йому, а ті, хто не захоче поклонятися Антихристу, будуть знищені. Спасіння – Ісус Христос. Він є шлях до Бога. Він – істина і вічне життя наше.
Христос забере свою церкву з землі при першому воскресінні для тисячолітнього правління. Бог даватиме людям владу на підставі того, наскільки вони справедливі, чесні, праведні та святі.